Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо в Роблоксі під виглядом ось таких щурів, або пацюків, або мишей. Можна в цілому називати як завгодно. І...
Я буду пацючкою.
І... <laughs> Пацючкою будеш? Тоді я буду щуром, або також пацюком. Не знаю. Я теж хочу бути пацюком. Отже, що? Нам потрібно взяти ось такий ключ. І взагалі, де ми, що ми тут будемо робити? Ми у лабіринті з якимось котом, і нам потрібно не попастися йому в лапи. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Як ви вже зрозуміли.
Бакі, Бакі, іди сюди.
Що? Біжу. Що там? А, це він, до речі. Ага.
Чуєш?
<laughs> Якщо на нього натиснути, то так ось такі звуки з'являються. А, о, ось він!
Ого, ти його бачиш? Побігли тоді сюди.
Ага. <laughs> Нормально, нормально. Так, я біжу. Я біжу. Оп.
Тут якась скриня, вона синя.
До чого цей ключ? Ось тут жовтий ключ є.
Не д-
Я йду сюди. Що це таке? Це можна забрати? Ні, не можна забрати.
відірвайся від мене.
Та назад біжи. Ось я двері відчинив. Паркур! Прямо навпроти вихіду. Там жовті двері.
Так, зараз, зараз, я подивлюсь, що тут.
Так, сюди. Тут ці миски з кормом. Я по ним стрибаю. Так, зібрав першу кістку риб'ячу. Оп, сюди застрибуємо і забираємо синій ключ.
Мене майже не з'їли.
Нарешті. Так, а як мені назад? Назад теж лізти?
Динаміт! О, це мені.
Серйозно? Ого! Треба пройти назад тепер таким самим шляхом. Я в шоці. Окей, давайте, зараз я вже майже сюди дістався. Який динаміт? Де ти там що знайшла? А?
Я знайшла динаміт.
Ой, обережно. А я знайшов синій ключ і вже біжу до синіх дверей.
О, я знаю, де це синій ключ.
Я вже сюди прибіг. Так. Відчиняємо двері. І вперед. І вперед. О, знову ця... А, тут не можна наступати сюди, я зрозумів. А, а, власне, знову я знайшов кістку. Тут позаду появився, чи що?
Якщо будеш бачити е, кольори та цифри, то кажи, будь ласка.
Кольори та цифри. Добре.
Вони будуть е, в квадратику такому.
Добре, добре, добре. Я запам'ятав. Так, все, в мене є червоний ключ. Мені тепер потрібно... А, можна було просто померти і одразу сюди вийти. <laughs> Easy. Так, куди бігти? Синій один. Зрозуміла?
Добре.
Синій один. Так, я біжу далі. Біжу далі, тікаю. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, будь ласочка. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фух. Я відірвався від цього кота.
Він був прямо тут.
Молодець.
Гнався за мною. Так, можна мені щось тут побачити? Чи ні? Де я? Куди мені бігти? Я нічогісіньки не розумію. А треба натискати на ці цифри чи ні?
А, тут є спеціальне місце.
А, я зрозумів. Так, отже, синій один.
Я записала.
Зараз спробую ще щось подивитися. Е, знайшов якісь е, е, двері блакитні.
Я, мабуть, зелений бачила, але я. О, клітка?
Е, жовтий три, жовтий три. Зрозуміла? Синій один, жовтий три.
Ага. Добре.
Так. Сюди залазимо. Де я? Я не знаю, де я, я не знаю, де цей кіт. Сподіваюсь, він мене не наздожене. Так. О, динаміт. Сюди до мене. А куди його е, чіпляти? Так, окей. Зелені двері. Зелені двері. Так, е, що це таке? Треба розбити це скло. Давай, розбиваю. Як його кинути? Як кинути? Кинути як? Він горить! Що робити? Так, так, так. Давай, давай, давай. Я хочу кинути цей динаміт. Ой-ой. Ой-ой, котику. Не треба котику, котику, не треба. Не треба котику. Ой! Він так робить. Мяу.
Та.
Мяу. <laughs>
Прикольний кіт.
Нічого собі. Так, добре, він начебто зник. Як це? Ти, ти скло динамітом розбивала чи ні?
Я намагалася, але не вийшло.
Так, давай, давай, давай. Синій, жовтий, е, жовтий три. Сюди, сюди. А ось так, давай, давай, давай. Ні. О, вийшло, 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 я зайшов. Так, сюди. Я забрав ще одну цю кістку. І що, там нічого нема? Серйозно? Так, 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 тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Мені потрібно знайти... Що мені потрібно знайти? Що мені потрібно знайти? Де? Тут десь кіт оцей! Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А, він відчепився? Що це таке? Place. А, треба рибу сюди поставити. Тут якісь білі двері ще є. У мене нема білого ключа. Міка, ти де взагалі там загубилася?
Я бігаю, рибу збираю, ну, кістки точніше.
А, ти бачила червоні двері? Або де е, динаміт застосувати?
А, червоних ще не бачила.
Угу, я зрозумів. Здається, я вже їх знайшов. Сюди біжать усі оці пацюки. Так, нічого собі, всі побігли. Ага, а ось тут треба підірвати. Ну все, я знайшов. Так, сюди. Ставимо динаміт. Підриваємо. Бам! Забираємо відро з водою.
Так, окей. Його потрібно десь використати. А, я йду до червоних дверей. І тут треба зібрати пазл. Ага. Я зрозумів. Це буде, типу, не дуже важко. Так, сюди. Тут треба...
Якщо, якщо що, помирати не можна.
Я зрозумів. Ти що, померла? <laughs>
<laughs> Ну, було разок.
Тут треба пазл збирати один е, за другим. Так, сюди. Ну це, типу, легко. З котиком було трішечки важче. Все. О, в мене є цей. Е, як це називається? О, ще один пазл. Нічого собі. Е, в мене є, типу, лома щось. Так, сюди. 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 І от сюди все. Я пройшов далі. Фіолетовий ключ. Нічого собі. Нічого собі. Це цікаво. Де його можна використати ще? Ага. Я зрозумів, я не зможу пройти сюди. А, ось і фіолетові двері, нічого собі. Супер! Так, одразу до фіолетових дверей. Оп, знову якийсь паркур. Застрибуємо, це дуже легко поки що. Ой, ну майже легко. Так. Міка, ти двері взагалі відчиняла чи ні?
А так і відчиняла, але червоні щось знайти не можу.
Червоні двері е, десь у правому кінці мапи. Там, де ще підривати цю штуку. Так, це сюди, це сюди. Ой-ой-ой, ледь не впав. В мене тепер є оцей блакитний ключ. Я знаю, де його використати. Я бачив ці двері. Так, головне не померти зараз. Ану, ану, тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так, тут я підривав. Ой. Я чую котика. Ой, я чую котика. Котику, ні, будь ласочка. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
А скільки в тебе кісток, слухай?
Ні-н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 і.
Привіт!
А, це ти!
Оце морда!
Фу, налякала Міка, капець. В мене шість, зараз буде сім. Так, ідемо сюди. Зараз загасимо тут багаття.
О, сюди можна покласти їх. Ти сюди встановлював?
Оп. Сюди. Кого? Кістки?
А, ну, кістки.
Ще ні. Ще просто дивлюся. Збираю все.
О, тут потрібен білий ключик.
Білого нема, є блакитний. Я пам'ятаю, кудись у цьому напрямку треба було бігти. Так, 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 так. Зараз ми спробуємо, друзі, пройти цю гру. Червоні двері туди, якщо що. Отуди.
Добре. Зараз я кістку заберу.
Е, давай, давай. Так, я біжу сюди. Сподіваюсь, котика тут нема.
А як в каміні цю рибу забрати?
Треба відро знайти. Так.
Все ясно.
Треба розбити скло. Чим його розбивати, я поки що не знаю. Знайшов зелені.
Знайшла червону двері.
Угу. Давай, заходь туди. Ой. Де?
О, знайшла динаміт.
Десь котик цей.
Десь котик цей. Е, поруч з червоними дверями оцими там підривати.
Так, так, бачу.
Динамітом цю штуку.
О, і тут відро.
Так.
Чудово.
Блакитні двері. Де, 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 де? Ось вони! Знайшов. Супер, я просто геній. Е, пам'ять, як на фотографії. Нічого собі. Так, заходимо. Блакитні двері. Ой-ой-ой, що це таке? Треба прострибати. А, ну це, типу, не важко. А от далі, далі вже питаннячко. Оп, перестрибнув. Оп, перестрибнув. Оп, перестрибнув. Супер! В мене тепер є зелений ключ. А зелений ключ куди? Десь я бачив це.
Він вліво.
Так, вліво, так?
Угу.
Нічого собі. Слухай, ну я не пам'ятаю, де ці двері. Зараз буду шукати.
Ну, від старту с- зразу наліво там будуть зелені двері.
Угу, я зрозумів, треба дістатися до старту. Так, тут розб... Ей, котик, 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 котик. Ні-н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 і, котику бувай. Котику не треба. До побачення, котику.
О, лом!
Фух! Я поки що не помер жодного разу. Так, а ось зелені двері. Прямо до них вийшов. Я в шоці. Так, я біжу по якомусь тунелю вентиляції, чи що це таке? Напевно, що так, це воно. Ой, кудись можна там вивалитися, нічого собі.
Фіолетовий ключик.
Лабіринт. О, ні. Серйозно, тут лабіринт? Так, куди мені бігти? Ліворуч, праворуч. Поки що й не знаю.
Чудово.
Так, давайте у цей бік зараз пробіжимо. Ось так, ось так, ось так, сюди. Тут щось є, тут в нас нічого. Так, окей, сподіваюся, я нічого тут не пропускаю, бо я хочу забрати сім, сім в мене.
Скільки в тебе кісток? О, чудово.
Так, залишається ще п'ять, і я зможу е, всі ці кістки туди покласти. О, в мене є е, молоток, і я знайшов восьму кістку. Супер, тепер я можу розбити скло. Прямо до котика! Що це таке? Ого, нічого собі. Я подумав, що мені капець. Ой, котику не треба. Будь ласочка, йди геть, котику. В мене поки що нічого нема для тебе, окрім молоточка. <laughs> Так, виходимо. Виходимо. Е, скло було десь тут. Я бачив. Ой. Няу. Котик цей каже няу. Ой, а куди всі тут лізуть? Так, де я? Я... Не, не розумію, не розумію, не розумію. Іди геть! О! Когось з'їв котик!
Вийшло?
Щойно він у, у ничці з'їв його, уявляєш?
Оу.
Так, це було дуже-дуже небезпечно.
Куда?
Я виходжу, я виходжу, все, вперед, вперед, вперед. Давай, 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 біжимо, біжимо, біжимо. Тікаємо. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. У пошуках скла.
Гоу, крізь мене котик пробіг.
Сейф-зона. Ой-о. Так, ми пішли ліворуч, так? Ліворуч. Тут сині двері. Сейф-зона. Міка, ти біля яких дверей, га?
А, я біля ніяк... ніяких, мені потрібні блакитні.
Блакитні, блакитні ліворуч від спавну одра... одразу. Сині чи блакитні?
Ну, такі блакитні.
<laughs> Ага, ну це тоді лівий кут. Лівий дальній кут. Так, що там?
Який? О, привіт! Показуй, який лівий кут.
Сюди, сюди йди. Десь тут були вони. Е, отам, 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 туди біжи.
Праворуч?
Ну так, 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 праворуч. Е, так, обережно. Такий блакитний чи ні? <laughs> Мені, мені потрібно скло.
Так, так, саме такий. Дякую.
Десь воно тут цей. Так, це динаміт. То, ой, я чую котика. Я чую маленького котика. Як мені пройти цю гру? Я вже відчуваю, що я десь близько.
Ой.
Зелені двері, це не те. О, нарешті знайшов, де розбите скло. Все, заходимо. Так, сюди, сюди, сюди. А, що це таке? Рожевий ключ. <gasps> Фу, я подумав, я помер. Що за фігня? Треба знайти три дошки, а де я їх знайду? Там ще кістка і рожеві двері. Чуєш, а де дошки шукати?
Дошки? Не бачила.
Угу. Я теж нічого не бачив. Ой, друзі, якщо ви знаєте, де шукати дошки, то пишіть в коментарях, бо я поки що нічого не знаю. Так, тут багато грошей. І, на жаль, нічого, окрім грошей, тут немає. Добре, йдемо зараз досліджувати тут всі локації. Нам потрібно знайти, де взяти дошки. Тут нема? Тут нема.
Гу.
Що, котик там за тобою ганяється, так?
Та прям, прям ледь-ледь, знаєш?
<laughs> О!
У мене навіть серце н- не стало.
Може, дошки у каміні? Ні, тут нічого нема. Капець. Кап... О! Куди я лізу? Нічого собі. Може, там щось можна взяти? Або не можна. Напевно, не можна. Так. Е...
Якщо що, а, з приводу кольорів та, ну, цих е, квадратиків, а, усіх вони, ну, по різному кольору.
Угу.
Тобто повторити не можна. Бакі мені, мені сказав кольори, але ні, я потім знайшла інші кольори.
Я зрозумів. Слухай, ну я два дізнався, точніше побачив, і далі просто взяв і підібрав <laughs> останні два. Ой, я чув котика.
Ну, ти крутий, дійсно.
Він десь поруч, він десь поруч, він десь поруч, він десь поруч. Я його не бачу. Головне не прогавити котика, щоб він тебе не з'їв. Слухай, а я не знаю, де брати дошки. Що за фігня? Дошок в мене нема. Я реально не знаю, де взяти дошки. Ось дошка з'явилася біля кольору, нічого собі, її тут не було. Так, в мене є перша. Тобто, може мені потрібно... Ну, що це таке? Може мені потрібно знайти десь ще? А? Ану, показуйте. Ой, це котик. Це котик, і він тут ходить. Так, обережно. Ні, дивіться. А, ось реально друга дошка. Ще одна дошка, і я, друзі, можу це пройти. Можу пройти в наступну кімнату. Цікаво, де вона?
Де можна було її заховати, цю дошку? Так, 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 ану. Ану, дуже-дуже цікаво. Добре, давайте у цьому напрямку будемо бігти. Але котик був десь тут. Я... Я пам'ятаю. Я пам'ятаю, он він, здається, був. Або, можливо, то був не він, не знаю. Так, е, дві дошки. Не знаю, чи потрібна мені третя. Обережно, йдемо сюди. Е, ні, тут нікого, тут нікого. Котик, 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 будь ласочка. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, котику, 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 не треба, котику. О, він сюди не проліз. Так, дошку беру, ставлю. Е, дошку беру. А чи можу я забрати цю дошку? Ні, не можу. Все, дивіться, в мене тут не вистачає однієї дошки і все. І я можу пройти до тих дверей. Добре, сподіваюсь, котик пішов? Котик пішов. Де ж ще одна дошка? Я вже пробіг весь оцей лабіринт. Декілька разів. Може, зараз пощастить, а? А ну, давайте сюди. Опа! Проходимо. Ні, тут я вже був. Так, сюди. Я чую, хтось ще бігає. О, це ти.
О, привіт, це я.
Ха-ха-ха. Привіт. Е, так, мені потрібна ще одна дошка. Дошка, ти де?
А як скло розбити, слухай?
Е, молоток тобі потрібен. І все.
Добре.
Слухай, я взагалі не знаю, де остання дошка. Мені вона потрібна. Поки я...
Вибач, я тобі не підскажу, я не знаю де.
Та я знаю, вони тобі навіть не підсвічуються поки що. Так, вони в тебе будуть потім підсвічуватися. Так, е, якщо я був там, тут я також начебто бігав. Давайте я у цьому напрямку піду.
Оце лабіринт у вентиляції.
Так, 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 там ти будеш йти. О, остання дошка, остання дошка.
О, молоток!
Остання дошка. Нарешті, все.
А, слухай, підскажи, будь ласка, в лабіринті цьому, а, там тільки один молоток та одна риба?
Ну, здається, що так, я більше там нічого не знайшов. Так. Е, е, як мені дістатися?
Сподіваюсь, що так.
Що вони всі тікають? Там котик? Ні. Або котик. Е, десь тут повинні бути ці проходи. Напевно, отут, праворуч, так? Ні, не тут.
О, то тепер і я дошки ці шукаю.
Десь близько, десь близько. О, ось, скло. Все, я йду ставити останню дошку. Нарешті. Гу, я це знайшов. О, вітаю. <laughs> Так, сюди.
Привіт.
Встановлюємо останню, проходимо і відчиняємо двері. Все, рожева кімната. Тут треба вгадати. Не вгадав. Не вгадав. О, нарешті вийшло. Так, жовтий. Далі в нас не зелений. Добре. Давайте беремо блакитний. Або, ні, давайте червоний. І зараз буде блакитний, так? Ну, звичайно, блакитний. Або знову жовтий. Ну, я більше вірю в те, що буде блакитний. Так, давай сюди. Блакитний, добре. І в мене, до речі, вже десять кісток. І є якийсь жовтий ключ.
Готово?
Так, е, ну давай знову жовтий.
О, ні, кіт!
Ні. Що? Спіймав тебе?
Ні.
Ні, не спіймав?
Я встигла відірватися.
<laughs> Ти дуже це, е, спритна миша, так. Зелений?
Ну так.
Ні. Капець, ну скільки я бігати буду туди-сюди, я вже втомився.
Слухай, а м, з приводу дошок, а як вони підсвічуються?
Ага, вони... А білим таким світиться, ти не пропустиш. Вони, вони біля, вони біля кнопок отих.
А, як динаміт, типу? А де вони розкладені так-то?
Кнопки, кнопки оті. Е, відчиніть помаранчеві двері. Вони біля кнопок, які з цифрами.
<gasps> О, ні!
Що? Все? Хана?
Клята гра!
<laughs> Здається, якусь мишу зжерли. Так, в мене.
Мене обманули.
А, що, довкола лабіринту?
Піду просто дошки збирати.
Останню цю штуку можна знайти довкола лабіринту.
Там, е, там був вхід, типу, червоний світиться. Я зайшла за стінку, а там кіт вийшов, куди я зайшла.
Ага. <laughs> Ну що ж, буває, Міка.
Я зла на нього.
Не пощастило. Треба постійно оглядатися і слухати. Слухати, як, що там і де відбувається. Так, тут нема?
Угу.
Ні. Мені не вистачає лише однієї кістки. І все. І я пройду цю гру. Я хочу це зробити. Так, так, так. Ану, куди тут всі бігають? Де остання кістка? Показуйте. Це в лабіринті. Десь тут в лабіринті вона з'явилася. сто відсотків вона десь тут. Так. Я а, не знаю, пацюки вміють нюхати на кістки? <laughs> Ну, зда...
Звісно.
здається, так. Що вони тут сидять?
Сумніваєшся?
Ходімо, що ти тут сидиш? Бояться всі, диви. Сидять там і нічого не роблять. Так, а якщо я зайду сюди до сейф-зони, тут нічого не буде? Може тут десь кістка з'явилася? Але ні, тут нічого нема. Ой, куди я усівся? <laughs> Нічого собі. Так. А, ну що ж, в мене, в мене проблема. Я повинен знайти останню кістку, але і гадки не маю, де її шукати. І це, це реально проблема для мене зараз. Так, давайте сюди. Сюди, сюди, сюди пролазимо. Виходимо у цьому напрямку і біжимо кудись сюди. Але я вже тут був. сто відсотків я вже тут був. Так, друзі, я тут був. Диви, бігають з блакитним ключиком всі. <laughs> Так, може десь тут? Може, треба йти прямо від спавну? Я от не знаю. Куди можна було заховати останню кістку? Або встановити там? Не знаю, не знаю, не знаю. Це реально проблема. Так, може... Може мені кудись... Ну я вже тут, я тут щойно проходив. От, от буквально щойно я тут проходив. Тут кісточки ніде нема. Тут також нічого нема. Слухай, а де кіт взагалі? Ти його...
Я не чула.
О!
Котику, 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 будь ласочка. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Все. Фух, я живий. Ледь не попався. Тільки сказав, а де котик, а де котик? А ось він тут зі своїм мяу. Мяу. <laughs> І все. Він вже сюди прийшов. Так, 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 тихо, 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 тихо. Котику, котику. Заспокійся, котику. Попий водички. Так, я пішов далі. Я пішов далі.
О, дошка.
Я пішов далі. Добре, я не знаю, де остання кістка. Я зараз встановлю ось тут всі одинадцять, які в мене є. Так, сюди, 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 сюди.
Ні.
І все. Останньої в мене нема. Роблю останнє коло по цьому лабіринту. Якщо знайду, то мені пощастило. Якщо не знайду, то пишіть, друзі, в коментарях, де остання кістка.
О, привіт.
Привіт, Міка. А, де початок? Початок тут чи ні? Десь тут повинен бути початок.
Не можу сказати.
Ой, мяу. Де він м'явкнув? Де він нявкнув? Так, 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 так. Ні, тут нема нічого, тут нема. Котику, ти де нявкаєш? Так, окей. Я думаю, куди піти. Ой-ой-ой, добре, там котик. Ой-ой-ой, котику, котику, котику. Ні-ні-ні-ні-ні, не заходь сюди. Не заходь, не заходь, не заходь. Не заходь. Я зараз води тобі плюхну отак. Капець, як мені звідси тепер вийти? Чуєш, він... Він не дає вийти. Або дає. Або дає, все, я тікаю. Я тікаю, з'явилося віконечко. Можна зараз втекти. Слухайте, ну я не знаю. Ну я реально вже просто не маю гадки, куди можна було заховати останню кістку. Тоді, в такому випадку, будемо завершувати. Ходімо за мною. Чуєш?
Ходімо.
Я позаду, якщо що.
А. <laughs>
Нам треба дістатися до сейф-зони. Ой, тікаємо.
Ой!
Тікаємо сюди, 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 біжи сюди. Так. Тікаємо до сейф-зони і там будемо завершувати це відео. Я просто в усі кути заглядаю, намагаюся знайти останню цю кістку, але ні, от просто не виходить взагалі ніяк. Я не маю гадки, де її заховали. Давайте сюди проліземо. Сюди проліземо, тікаємо. Тікаємо, тікаємо. Ого! Котик прямо за мною був. Ну все, я біля сейф-зони. Ти тут чи ні?
А, ні, я не тут. О, я сі дошки якраз знайшла.
Не тут. До речі, якщо я пойду е, прямо, чи не буде тут остання кістка? Так, це не кінець. Міка, ходімо, подивимося, що зараз там буде.
<laughs>
Так, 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 так. До речі, тут дорога в один кінець. Серйозно, котику? Будь ласка, ні-ні-ні-ні-ні, будь ласка, ні-ні-ні-ні-ні. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Який же ти гад, котику? Він мене зжер.
Жер, ти уявляєш?
Ти ж е, натиснув на зелене?
Ех, рестарт натиснув. А у мене дванадцять кісток, чуєш? Я пішов знову.
Ну, як і в мене.
Я пішов знову. Так, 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 так. Мені треба знайти. Там звідти неможливо вийти, я в шоці. А, треба добігти до місця, де були кістки. Зараз швидко туди дістануся і тоді подивимося, чим закінчиться ця гра. Я так і думав, що ця остання кістка, вона десь посередині. Намагався це знайти, але треба було бігти від самого початку. Типу від зони спавну.
А я загубила, де ця кімната знаходиться з рожевим ключиком.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, він біжить. Де він? А, він розвернувся. Окей. Котику, дякую. Сподіваюсь, ти мене зараз не сцапаєш, поки я буду тут бігти. А ось і він біжить. Ні-ні-ні-ні-ні. Він що, розвернувся? Тю?
Пощастило.
Та він якийсь дуже дивний. Все, кладу останню кістку. Є! Давайте. О, молоко виливається. Нічого собі. Молоко виливається. Так, дивимося.
Ти подобрішав?
Е, поки що не знаю, але сподіваюся, що так. О, оцей білий ключик. Так, зараз швидко його забираємо. Сюди. Хоба, все, я забрав. І можна відчинити тепер оці останні двері. Давай, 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 давай. Вперед, біжимо. Повну миску молока йому тут наплюхали. І все. Це цілий басейн з молока вийшов. Так, де ключик оцей? Відчиняємо двері. І що там? Будь ласка, покажіть, що тут. Е, вулиця, це вихід. Вихід з цього лабіринту.
О, вітаю.
Все, виходимо. Біжимо, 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 швидше, швидше. Чого я зупинився? Тут котик! Він... Він перешкоджає мені на шляху. Здається, <laughs> мені капець, з нього такий язик кумедний. Е, і що далі? І що робити? А в мене є кістка. Так, я зараз йому запропоную кістку, чи що? О, він, він мурчить! Він мурчить, уявляєш? Він забрав кістку і пішов.
О,
Все. Котик подобрішав.
нарешті.
І я тікаю.
<chuckles>
Все. Йоу. <laughs> Я пройшов цю гру, нічого собі. Це капець. Це було важко.
Я в процесі.
Оці ігри з лабіринтами, це важкувато.
Мені сподобалась дуже ця гра, тут прикольний скінчик тобі дають.
Хе-хе-хе.
Ось. І тут е, доволі логічно.
Все, я з'явився на спавні, в мене тепер все е, з абсолютного початку, і на цьому можна завершуватися. Я сподіваюся, друзі, вам сподобалося це відео, сподобалася ця гра, так само, як і для Міки. Е, якщо це так, ставте лайк, підписуйтеся на канал і не забувайте активувати дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був я, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!
На все добре, котики?